Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте згадаємо про початковий етап цієї війни Московії проти України, коли Путін заявив про те, що ми еще ничего по-настоящему не начинали. Так. Про те, що так, Московія ще, так би мовити, і війну не проводила по-справжньому. Там якась спеціальна воєнна операція, прости господи, але ось скоро <clears throat> ситуація буде розвиватися так, що вони почнуть по-справжньому. І це виглядало дуже логічно. Так. І сприймалося в світі і в Україні як цілком логічна загроза. Але виявилося, то все саме навпаки. Це Україна нічого серйозного ще не починала. Ну так же, ну подивіться, спочатку знищення крейсера із такою промовистою назвою «Москва». Москва столица, моя Москва. Так, потоплення. Потім вигнання Чорноморського флоту із Чорного моря. Так, це теж факт. Україна почала. Потім Україна почала наносити удари по все більш і більш глибинним територіям глубинного народа, московитів андрофагів, все далі і далі вглиб, по НПЗ, по військових аеродромах, по заводах з виробництва зброї і так далі і тому подібне. Далі українські війська опинилися на території Московії у Курській області, чого, наприклад, у 2022 році не міг собі уявити, ну, найпросунутіший геостратег і геополітик у світі. Ніхто не міг до такого додуматися. Так. Але ж Україна ще нічого серйозно навіть не починала. <laughs> І в чому це полягає? А це полягає в тому, що я вже вам багато разів говорив про те, що українців, і це треба знати і розуміти. Спочатку йде слово, потім йде діло. Українці запустили в космос перший супутник, людину і так далі, і тому подібне. Це все зробили етнічні українці, генетичні українці, не московити. В них немає схильності до цього всього. Так. І навіть американська космонавтика, <laughs> згадаємо, на місяць, з ким вони літали. З Кондратюком Юрієм, а верталися з Ігорем Богачевським. <laughs> Так. І все це я вам говорив про те, що лабораторією вибухових пристроїв в Лос-Аламосі під час Другої світової війни, де була створена атомна бомба, керував. Хто-хто керував? Так, Юрій Богданович чи Георгій Богданович Кістяківський. Так. Уроджений в Києві. Так. Згадаємо про те, хто створив Бурани у Московії. Це Гліб Лозино-Лозинський, теж з Києва. Такий сякий. А хто ж ото вертольоти в Сполучених Штатах Америки створив фірму, на якій літає армія і президенти? Сікорський Ігор Іванович. Із Києва, а його рід із села Антонів Сквирського району Київської області. Отакі ми українці. Це наше. Це наше. І ми ще не починали. Так. Тоді ми закінчили в Радянському Союзі і Сполучених Штатах Америки. Але в Україні ми ще не починали. Так. І ми здатні створити і балістичні, і міжконтинентальні, і всі, ну, згадаємо, ну, хто створив сатану. Так, причетні генетичні українці. Корольов, Глушко, Челомей і особливо Янгель, який скрізь наголошував, що у нього і батько українець, і мати українка. Так, це просто факт незаперечний. Це факт незаперечний.
І це треба спочатку знати. І знати, <laughs> на що нам опертися. Якщо ми не знаємо цього, то як ми будемо? Ми будемо спорадично діяти. А так ми будемо підтримувати оцих всіх людей, знаючи про те, що у нас оця вся генетична схильність знаходиться, і вона буяє, вона проситься. У школі про це говорить цим людям треба, щоб вони знали, щоб не було так, як із Катериною Білокур, яка у колгоспі працювала. А виявляється, що вона геніальна художниця. І по декілька мільйонів картини на аукціоні Сотбі продаються. Людина має знати свою схильність, щоб не після виходу на пенсію так тебе осяяло, а може й не осяяло. Воно в тобі всередині сидить, а ти не розумієш, що воно тобі не дає жити. А не дає жити цілком можливо, що можливість тобі створити нову ядерну зброю для України, так як свій час зробив відомий вам Кісяківський, чи якийсь інший новий, сучасний, абсолютно новий вид озброєння для того, щоб <clears throat> покарати бандитів і терористів, які прийшли на нашу землю. Над цим треба працювати. А я особисто працюю над цим, ось тут працюю на цьому каналі для того, щоб ті, які мене слухають, так, вони знали про те, що раз вони українці, то в них сидить оцей ген, схильність до творчості технічної в галузі виробництва ракет, літаків, вертольотів, зброї ядерної і так далі, і тому подібне.